Зараз про те, як готується Волинь, зокрема, дізнаємося в Івана Мирки, депутата Волинської облради. Пане Іване, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Привіт з Волині.
Як воно, розкажіть, будь ласка, жити по сусідству із Білоруссю, яка зараз є сателітом Російської Федерації, і у нас немає насправді якоїсь притомної інформації. Які настрої у місцевого населення там? Чи робимо ми все необхідне для того, щоб в разі будь-яких провокативних дій Волинь принаймні була захищена?
На Волині все спокійно, тому що всі заходи, які були необхідні, ми провели. Працюють прикордонники, працюють Збройні Сили України, працює тероборона і підтримка населення, підтримка територіальних громад стовідсоткова. І попри те, що ви пам'ятаєте, що нещодавно, чи вже можливо сказати місяць як, до Білорусі прибувають загони вагнерівців, і що якби нібито становить загрозу додаткову для, для України з боку Білорусі, в тому числі через Волинь. Але всі служби працюють, ми на це спокійно реагуємо. Півтора року війни навчило волинян розуміти, що відбувається, бути готовими до будь-якого розвитку подій. Також хотів би сказати, що нещодавно на Волинь повернулися частини прикордонників, які відбували своє бойове завдання на Донеччині, що теж, відповідно, покращило і підсилило обороноздатність нашої України зі сторони нашої області. Також погода сприяє. Ви знаєте, що у нас на півночі це більш така болотиста місцевість, і дощі на Волині йдуть стабільно, все замокло, так що там з півночі ніхто просто так не прийде до України.
Чи вдаються з Білорусі до якихось там провокацій на кордоні, на прикордоні? Просто Сумщина і Чернігівщина регулярно страждають, заходи диверсійно-розвідувальних груп, іноді місцевих мешканців вони вбивають. Чи немає чогось такого у вас? Правда, там заходять з Російської Федерації, але, ну, та.
Ну, кордон зі сторони по протяжності Волині готувався до самих складних умов. І, як я вже говорив, громади допомагали, і, як я вже е, говорив, і були минулі сюжети, е, облаштування технічного е, кордону, е, воно постійно покращується. Е, завжди приїжджають відповідні служби, щоб подивитися, чи йдуть е, всі планові заходи проходять.
Ось, і, відповідно, покращується спостереження за лінією кордону, покращується, відпрацьовуються різні заходи, тому що дуже важливо зберегти таку західну частину кордону в спокої. Адже, ви знаєте, хоч і Волинь не підпала під релокацію, але до Волині приїхало чимало людей і бізнесу з інших регіонів, і дуже важливо забезпечити стабільність і безпеку нашого, нашої області.
Так. А власне, як змінилася економіка області за весь цей час і чи продовжує вона трансформуватися? Тобто, чи продовжують до вас приїжджати підприємства і люди, щоб реалізувати свій потенціал в бізнесі, до прикладу? Прошу.
Ну, насправді, як я вже говорив, наша область не попала під релокацію бізнесу, де б були б створені кращі умови для того бізнесу, який хотів би переїхати. Але ми самостійно створюємо, намагаємося створювати такі умови, і, скажімо так, люди знають про нашу область як спокійну, з гарною інфраструктурою, то вони сюди приїжджають. І, зокрема, за півріччя, за інформацією податкової служби, мені здається, на двадцять відсотків доходи збільшилися, сплачених податків на Волині збільшилось на двадцять відсотків за півріччя. Це, мені здається, десь біля дев'яти мільярдів гривень.
Це хороші новини.
Люди приїжджають, і це видно по вулиці, тому що видно по вулиці, що багато нових людей, видно, що відкриваються деякі невеличкі саме бізнеси переселенців. Вони будують житло своє, вони шукають тут кращої долі.
Так, так само на Волині доволі активно розвивається і аграрна частина економіки. Як тривають жнива? Чи є певні складнощі із цим процесом цьогоріч?
На початку липня на Волині стартували жнива. Ми маємо десь близько триста гектарів площ зернових і ячмінь озима, пшениця. Це те, що зараз активно завершується жнива в цьому плані, буде розпочата вже далі гречка, соняшник, кукуруза. Але, звичайно, теж погода вносить свої корективи, тому, оскільки дійсно багато опадів проходить і волога пшениця.
Також важливим таким елементом є те, що всі фермери без винятку, і дрібніші господарства, і середні, і великі, в швидкому порядку будують зерносховища, щоб можна було все, максимально все зібране збіжжя, щоб можна було сховати тут і залишити на Волині, і, відповідно, щоб можна було потім гарно ним оперувати.
Ну і наостанок, здавалося би, що широкомасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну мало проставити всі крапки над «і», зокрема питання, чи маємо ми зберігати власну е, історію. І на тлі цього, на жаль, в деяких українських областях ми бачимо або руйнування, або ліквідацію, як у випадку з Волинською областю, музеїв. На Волині ліквідували знаменитий музей у Кортелісах. В цьому селі у тисяча дев'ятсот сорок другому році німецькі окупанти з роти Нюрнберг розстріляли дві тисячі вісімсот сімдесят п'ять мешканців села. За сучасними оцінками близько тисячі шістсот п'ятдесяти, і спалили в селі всі хати у відплату за дії радянських партизан місцевого загону імені Ворошилова. Пане Іване, чому ліквідували музей? Як так сталося?
Так як пояснюють це в Ратнівській громаді, вони його переформатовують. Тобто вони його як самостійну юридичну особу, вони його відповідно закрили, тобто ліквідували. І відповідно до мене звернулися науковці, історики, які сказали, що цього робити абсолютно не можна, тому що це величезний комплекс з землею, з експонатами. Спочатку слід забезпечити спадщину, оцифрувати, але ж тоді приймати якусь відповідну дію вчиняти. Тому до мене звернулися з обуренням з цього питання, що ліквідовують, приєднують до якогось іншого комунального закладу. І такий відомий музей на всю нашу країну і поза межами нашої країни сьогодні набуває зовсім іншого нового значення. Його не можна ліквідовувати як юридичну самостійну основу. Навпаки, треба розвивати, адже Кортеліси – це пам'ять про те, що переживало мирне населення, цивільне. Це прямий зв'язок з такими подіями, які відбувалися, наприклад, по всій Україні в момент вторгнення Російської Федерації до нас, коли те, що відбувалося в Бучі і в пригороді Києва, коли розстрілювалися ради забави чи ще з якоюсь іншою метою залякування мирне населення. Тому е, треба, щоб цей музей навпаки надихнувся новим баченням цієї ситуації, скинув з себе радянську пропаганду і показав, що насправді відбувалося, що спричинило до таких дій.
Угу.
Е, Ось тому ми будемо боротися за те, щоб цей музей відновився, щоб цей процес не відбувся, його закриття.
Так.
І, відповідно, у нас є деякі закони України, які на сьогоднішній день приймаються, і до врегулювання в законодавчій сфері треба зупинити цей процес.
Дякую вам, пане Іване. Ми сподіваємося, що справді музей просто зараз видозмінюється і трансформується, що він продовжить свою роботу в, з новою силою. Іван Мирка, депутат Волинської облради, був з нами на зв'язку. Дякую вам.